Що на сьогодні нема коштів, то ми йдемо по шляху найменшого таке супротиву. Ми хочемо закрити школу. Ну, часто говорили і густо, ви чули, що говорив президент Ющенко, та сьогодні говориться, що колиска української нації – це село. Ми сьогодні стараємося його таке ліквідувати, тому що люди, в яких не буде сьогодні бажання вчитися в школі, в селі, вони десь підуть звідти. Ви скажете, що хай в місто їдуть. Сьогодні великі, поважні, шановні люди, які живуть там в Києві. Ви чуєте, можете подивитися в інтернеті, вони своїх дітей в Києві не навчають, за межами навчають, розумієте? Ми урбанізуємо країну свою, а те, що по периферії ми його стараємось розвалити. Для чого ми це робимо? Колись Всевишній моїми руками призначив на посаду Анатолію Федосівну начальником відділу освіти. Ми ж тоді не говорили за скорочення. Ми говорили за розвиток. Що трапилося, скажіть мені? Що помінялося в тих людей, які сьогодні живуть в селі? Ми ж з вами розвивали, будували, ремонтували. Школу Туганівську, це ж ми з вами робили, будували. Сьогодні все поламалось, ви та ж сама людина, ті ж самі очі і голова, ви кажете, давайте будемо організовувати. Для чого ми це робимо? Ви це повинні розуміти, я це розумію, сільські голови. Без ніякої обіди вам. Ви людина 3 дні працюєте, от в цьому, ви не працювали в галузі. Вам хтось сказав, ви кажете, ми согласні, нам сказали. Так не можна підходити, це долі людей ваші, які за вас голосували. Розумієте? Ми ж їх не відкривали, але ми повинні знати, як ото, яка як до тігра підходить. Дуже обережно. Не ламайте нічого. Проголосуйте як треба. Сьогодні ваша влада, от і Іванчука, і Кравченко. Голосуйте, плануйте, але я вас просто закликаю. Це ж доля людей. Розумієте? І якщо ми говоримо, що хтось був, я ж не виступаючий, не треба відповідь задавати.
Чого? Я вам питання хотіла поставити.
Якщо хтось хоче сказати, що від того діткам буде краще, я двома руками буду за. Я маю ще, знаєте, також і диплом, що також хай середньої освіти, але педагогічний. І знаю, за що я говорю, розумієте? Ви ж так взагалі прийшли, ви там десь варите, так сказати, кукурудзу і говорите спеціалісти всі. Добре, що ніхто не береться. От послухайте таку, яка працювала і там, і там, і там Демчук. Вона ж ніколи не скаже, що давайте це зробимо, руками зламаємо. Для чого ми це робимо? Ми вчора ще з вами будували туалети, знову третій раз повертаю, а сьогодні закриваємо школу. Школа – це як церква, це не будівля, це суспільство людей. Так і школа, це не саме приміщення. Це директор з усім, розумієте? А ми сьогодні це ліквідовуємо. Тому це крик душі, я розумію, тут без ніякої політики. Для мене важливо, щоб якось район розвивався. Я сьогодні зранку говорив, ми старалися все робити, щоб ми кращими були в свій час. Я також не обіду, але я скільки просив, залатайте дірку, нам сильно на голову адміністрації ще впаде ця штука. Ви цього не робите.
Я прокоментую, да, Микола Миколаївич, на рахунок залатати дирку.
Тому я прошу вас, я закінчу.
Да.
Тому я дуже прошу вас, які присутні, ще раз прошу, перед тим, як щось зробити по закриттю в цьому районі, думайте, будь ласка. Думайте, ми ж не собі, не один одному робимо, тут нема політики. Є відношення людей, яким тимчасово громада дала право піднімати руки чи розписуватися, і є громада, люди, які тут живуть. Завтра будуть інші люди тут жити, другі депутати, ну не треба нам, щоб ми їм поламали, розумієте? Для чого ми це робимо? Подумайте, будь ласка.
Да, будь ласка, Олег.
Я прошу прощения, одну минуту. Звонили с работы, срочно просто надо.
Добре, добре. Угу.
Дякую за емоції, Микола Миколайович. Є субвенція державна. Я для порівняння скажу, в деяких сусідніх районах цієї субвенції на освіту вистачає завдяки тому, що, мабуть, чи якось так склалось, чи, може, краще керували раніше в тих районах. Її наразі вистачає навіть на престижність праці 20%. Я чисто для порівняння, щоб ви розуміли. Чітко і зрозуміло це для мене. Якщо ми будемо, це перше. Друга теза, що я хотів сказати. Якщо не будеш йти поруч зі змінами, ми так і залишимося в болоті. Не потрібно бачити тільки одні негативи. Якщо все залишається, і якщо сказала Наталя Феодосівна, ми даємо змогу на перспективу робити якісну освіту в старших класах тільки таким шляхом. Це бачить Європа, це бачить держава, це бачить розвиток всіх інших. Да, в кожного є свої еті, але нав'язувати свою точку зору і під якимсь кутами там зовсім десь, нема питань. Я прохаю всіх чудово і зрозуміло, виважено підходити до таких питань. Не буде змін, не будемо, не виповзем з оцього фінансового зашморгу, зашморгу якості освіти, якщо не будемо рухатись. Якщо будемо, як казала Наталя Федосівна, ходити по колу, при всій повазі до вас, до виступаючих чи до більш старшого покоління. Дякую.
Ілліч, будь ласка.
Шановна громада, Микола Миколайович гарно розказує, що ми зараз руйнуємо, але з 90-х років, коли стара гвардія руйнувала село, після чого неможливо було розвиватися і множитися населенню сільському, то ми прийшли до такого тупікового варіанту, що тепер ми повинні приймати такі непопулярні рішення. Але ці рішення кращі, ніж те, що побудувала попередня влада. А Широківська школа як воювала, 2 роки була в суді розглядалася насчет цього. А Мишуринівська, це ж попередня влада. А колгоспи як зруйнували. Обікрали підприємства, тепер робочих місць нема. Відкіль возьметься, 1,5 мільйона людей, українців за кордоном, і мільйон зараз з Донбаса приїхали.
Та за це ж забули вже.
І тепер їм потрібно рускомовне середовище.
А війна откуда, все остальне.
Всі ферми, що збереглись, у нас всі ж стоять, як новенькі.
Так. А Сполучені Штати розвивалися нормально, поэтому у них є в кармані кошти. А демагогію розводить і плакатися про те, що от ми будували. Та як будували, ви так і зруйнували.
Я хотів сказати, знаєте, ще хвилиночку, вибачайте.
Да, будь ласка.
За весь період своєї так роботи ніхто не скаже, що адміністрація чи рада щось закрила. Навіть ці роки, повірте, це робилось, коли я тут працював. Нічого не закрили. А чому я так реагую, можливо, вибачайте емоційно, я ж не особисто до когось. Я говорю за те, що ми повинні якось будувати. Ну, сидить мовчки, сьогодні сидить Ян Федорович Бертас. Він все життя також, він також щось будував, понімаєте, можливо, ну не перебивайте, дай.
Я скажу, я не витримаю, я скажу що. Я скажу, я довго терплю.
Сейчас, Євген Федорович, дайте хай договор Микола Миколайович, потім вам дамо
Я ж не говорю, я
Я закінчу.
слово.
Все ж будували, навіть будували заводи десь. Сьогодні ми, на жаль, тільки руйнуємо, розумієте? Ну для чого ми це робимо нашим руками?
Ну ви повторюєтесь, Микола Миколайович.
Якщо переконали, що треба так краще буде, ви кажете, треба краще буде в Європі. А нашим людям буде краще?
Микола Миколайович, ну ми про одне й те саме вже повторюємо.
Бачите, що погано, що ви так.
Євген Федорович, будь ласка.
Кричать.
Тепер можна мені?
Да, будь ласка. Да.
Значить, Микола Миколаївич, по-перше, ви розказуєте, що ви все будували.
Да, я.
Хто закривав Межурівську школу, як не ви? Не забули, ви забули. Забули, в 8-му році все.
Зараз я вас не буду перебивати, як ви.
Широківську школу забули.
Ну як вам не стидно?
Забули. Ви побудували місто.
Я не працював тоді, щоб ви знали, понімаєте?
Вибачте, ви...
Ви не працювали тоді. Широківську школу закривали ви.
Як ви не працювали? Та ви все життя були головою районної ради, головою адміністрації.
Я якраз не працював тоді, коли закрили Широківську школу, щоб ви знали. Не говоріть неправду.
Межурівську школу. Як це брешу?
Я говорю неправду.
Так, я прошу підняти, Сергій Леонідович, підніміть, будь ласка, документи, в якому році закрили Межурівську школу і Широківську.
За Широківську, подивіться.
Сотник, скажіть, будь ласка, коли закрили?
Микола Миколаївич закривав.
Ну, не бреше, бачите, не бреше.
Значить, ви совісні люди, я не працював тоді.
Вибачте за таке.
Приїхала Галина Васильівна тоді, коли я не працював.
А що ви робили?
І тоді закрили. Хай підтвердить докази. Я не працював.
Ми на наступну сесію піднімемо документи офіційно тоді покажемо, і я думаю, люди спростують.
Ще не все. Підніміть, будь ласка, підніміть, будь ласка, яка влада закривала Мишурівську школу, Широківську школу, і що вона тоді розповідала?
Давайте прекращать.
Да, давайте.
Хто робив медичну реформу?
Сейчас, ще все, Владимир Васильович, ви
Давайте робити реформу зразу, а не згадувати, що було.
Хто робив медичну реформу, при якій владі?
Володимир.
І тепер ще про штати. Про штати можна багато розповідати. Ну, перше, в Штатах інший рівень освіти, щоб ви знали.
ВВП може порівняємо ще.
Перший, другий, третій. І дітки першого рівня повчилися, перейшли в другий рівень, їх везуть в школу автобусами в ту другий рівень, а потім в третій везуть. Так що нема такого, як ви розкажете, що там хтось по штату щось робить.
По хорошим дорогам везуть.
По дорогам таким гарним, які не може бути по-іншому, тому що там, на жаль, чи на жаль, у нас крадуть, коли будують дорогу.
Для них на щастя.
От. А в їх, коли побудували дорогу, приїхала комісія, перевірила, новенька дорога, заставив її зняти, переробити по новому.
Так і наша комісія є, чому вона так перевіряє?
А у нас комісія побудувала міст при Миколі Миколайовичу. Чи при вас, чи не при вас?
Євген Федорович, давайте не будемо переходити на особистості, а по суті, по цьому питанню.
Тепер 400 тисяч треба на ремонт його, бо в його виявляється гарантія 10 років у вас.
Хто це сказав?
Євген Федорович, будь ласка, Владимир Васильович, давай, будь
Заступник. Ви
Бреше.
ласка.
ходіть, вибачте, ви, будь ласка, ходіть на
Дорога громада.
73 роки бреше.
комісію, ходіть на комісію і послухайте.
Євген Юрійович, ну, Євген Федорович, ну, пожалуйста, при всій повазі. Да, Володимир Васильович.
Давайте так. Я піддержую одну сторону і піддержую другу сторону. Ну, хочу сказати, були ви там в креслі, таке саме творили.
А що ж ми закрили там?
І моє предложение. Стоп, одну минуту.
Владимир, що закрили?
Ну, послухайте. Моє предложение, прекратить прения. Все.
Але, шановні депутати, так як ми зараз проголосуємо, потім будемо задавати питання, чому нам не дали автобуси, чому нам не дали фінансування. І не забувайте, що це державна реформа, і від цього залежить, як ми зараз проголосуємо, потім як до нас будуть ставитись там в області. У нас бюджет районний не настільки багатий, щоб ми всі питання і проблемні вирішили в нашому районі. Тому я вас прошу віднестись відповідально до цього голосування.
Можна ще раз питання? По суті, бо поки тут говорили, я взагалі забула, за що голосую.
По суті.
Наталя Федосівна, може ще раз? Це буде опорна школа, так? Всі інші школи стають філіями, так? Вони припиняють свою діяльність.
Та ні.
Там, почекайте, там скорочуються педагоги. Ні, в чому проблема?
В чому проблема? Можна я своїм якби питанням ще скажу?
Угу.
Я боюсь чого, закон про освіту не прийнятий, там кількість учнів є обмежена, а в нас не набирається, ми ось з колегою считали той край.
Де кількість учнів обмежена?
Там більше 200 треба, щоб була філія.
Я ж для вас пояснював.
Не буде, позакривають усі,
Ні. В законі написано рекомендовано.
та не прийнятий ще.
Ми говорили, що що ми приймемо на наступній сесії в положенні, так і буде.
Так і буде.
Ой, ну дивіться, як приймуть закон, будуть наші положення ставити до уваги. Я як працювала в сільській раді і вийшли штати по сільських радах. Ну і що, що вони вже в мене були і затверджені?
Артем Вадимович.
Ми ж все одно під новий оцей закон усе приводили у відповідність, що не так, колеги? От не буде у вас учнів, і тоді буде з філії одна школа. Це моя боязнь, я не за політику.
Ставили питання віце-прем'єр-міністру по кількості людей в опорних школах і філіях. І те, що в постанові написано в опорній 361, філіях там 200 з чим-то, віце-прем'єр-міністр сказав, рекомендовано, звичайно, якщо в цьому регіоні немає, да, 361, то що не робити опорну школу чи дітям не
Ну, дай Боже.
Точно недостатньо.
навчатися? Ну,
Оксана Віталіївна, дай Боже. Ну, ми опасаємося, я й кажу про це вслух.
та понятно, ми всі опасаємося.
Кожен хай думає, як він вважає правильно. Може, я зачитаю по третьому питанню?
Да, будь ласка.
І так, підсумки голосування з третього питання. Про зміну назви комунального закладу Першотравенська середня загальноосвітня школа 1-3 ступенів Верхньодніпровської районної ради Дніпропетровської області на комунальний заклад Першотравенська середня загальноосвітня школа 1-2 ступенів Верхньодніпровської районної ради Дніпропетровської області. Було ще депутатів 28, прийняло участь в голосуванні 28 депутатів, за проголосувало 18 депутатів, проти 0 депутатів, утрималось 10 депутатів, не голосувало 0 депутатів, всього 28. Рішення прийнято, бо 18 проголосували за. Далі у нас депутатів буде 27, я правильно зрозуміла? Ти Кочулюк Заграй пішов?
Так.
По четвертому питанню голосувати.
Да, давайте переходимо до голосування по четвертому питанню, будь ласка.
Мені ще не дали його.
Ми до п'ятого не можемо зараз перейти, тому що ми не знаємо зараз результат четвертого, тому що якщо ми проголосуємо, п'яте, шосте і сьоме треба буде знімати з порядку денного.
Давайте так. Іде голосування, воно розбирається слідуюче.
Дивіться, п'яте питання – це пониження ступеню. Зараз ми проголосуємо.
Давай восьме питання.
Я думаю, так не можна робити.
Просто деякі акценти робити. Я...
Опять
Ну, ви мені не дали слово, я зараз неправильно. Тільки що було технічно свободу. Я хотів конструктивну пропозицію.
Так ви знаєте, як воно буде.
А, ви боїтесь, що ви в тому анекдоті буде, да? Та він же каже, про москалів. Ні, про екологію. Я запам'ятав, що він проживає, я до сих пор по 3 конфети, мало того, я вам скажу, що на ремонт а потім примірно та й Києва чердак, потім приїде коли як туди, і прийшов, що ну чесно, що там розглядав програму
Чергував. Почергував.
260 минут. Я надеюсь, что мы закончим говорить.
Сергієвої немає, так? Вони пішли, вони нічого не сказали. Ми вже як Верховна Рада. Ну, немає, люди є, і не сказали нічого, я не знаю.
Я сказав, Світлана Владимировна, вирішуйте все.
А біля вас? Людмила.
Сказав, то це дальше по списку.
А?
Ну, хтось, видно, не проголосував. Ну, чого 26?
Хто не проголосував?
Ну, чого 26? Давайте рахувати.
Олена Миколаївна.
1, 2, 8, 1. Оце, кажуть, дві подписи. Одне так ветки закручено, 9, 29. Дивіться. Ну, пожалуйста, ну хорошо, хоч 8. І так, четверте питання. Про створення опорної школи на базі комунального закладу Ганнівський навчально-виховний комплекс, середня загальноосвітня школа, дошкільний навчальний заклад Верхньодніпровської районної ради. І так, в голосуванні прийняло участь 27 депутатів. За проголосували 18, проти 0, утрималось 10. 9 утрималось. Рішення прийнято. 18 проти 0, утрималось 9. Рішення прийнято.
Шановні депутати, так як четверте питання, проект рішення був прийнятий, питання номер... Я вибачаюсь. Питання номер 5, 6 та 7, воно є в даний момент неактуальним, тому що ми ліквідували ці три школи як юрліцо. Тому якби доцільно зараз зняти просто з порядку денного, прошу підтримати та проголосувати. Вони зараз є просто вже неактуальними. Там стоїть питання номер 5 про зміну назви КЗ Правобережнянська середня загальноосвітня школа 1-3 ступенів районної ради на перейменування Правобережнянська 1-2 ступеню. Шосте питання про зміну назви Мишуринрізька середня загальноосвітня школа на КЗ Мишуринрізька загальноосвітня школа 1-2 ступеню та про зміну назви комунального закладу Дніпро-Кам'янська середня загальноосвітня школа 1-3 на Дніпро-Кам'янську загальноосвітню школу 1-2 ступеню. Вони просто вже є неактуальні. Прошу зняти ці три питання з черги денної. Шановні депутати, мабуть, перейдемо до восьмого питання. Восьме питання, розглядаємо питання номер 8. Звіт про виконання районного бюджету за перший квартал 2016 року. Доповідач Панасюк Ольга Михайлівна. З даного питання були обговорення і на спільній комісії, і на профільній. Давайте якби, шановні депутати, перейдемо, може, до...
Давайте голосувати. Якщо питання є, то давайте питання.
Да.
А так голосуємо.
Є з цього проекту рішення, шановні депутати, у вас питання до доповідача?
Нема.
Немає? Переходимо до голосування, будь ласка.
В президии по-любому.
Оксана ушла.
Оце ж такий
Найкоротше.
Вибачте, Ольга Михайлівна. Вибачте мене.
Переходимо до слідуючого питання.
Переходимо до питання номер 9 про внесення змін до рішення районної ради від 22 грудня 2015 року номер 20-3/7 про районний бюджет на 2016 рік. Доповідач Панасюк Ольга Михайлівна. З даного питання були обговорені і на спільній комісії, на профільній. У кого є які пропозиції? Переходимо до голосування.
Да.
Нема питань, переходимо.
Перший раз Оля Михайлівна найкоротший виступ.
А ми вам 30 хвилин заклали.
Так там тоді по півгодини було, і три рази.
Вкратце можу доповісти, поки йде голосування першого кварталу.
У вас немає слів, Ольга Михайлівна.
Та я дивитися не буду.
Питання номер 10. Про внесення змін до програми підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження державної політики у Верхньодніпровському районі на 16-20 рік. Доповідач Панасюк Ольга Михайлівна. Дане питання обговорюється на спільній і на профільній комісії. Якщо нема запитань, можемо перейти до процесу голосування. Є питання? Нема. Переходимо до голосування. Дякую. Ольга Михайлівна, дякуємо за доповідь. Що переходимо? Зараз буде 11.
Я готовий.
Переходимо до 11-го питання.
Анатолій Іванович, підождіть, ну, щоб не плутатися.
А тоді за два буде результат.
Так, добре, переходимо до розгляду питання номер 11. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Верхньодніпровського району на 2015-2019 роки. Зі змінами. Дане питання розглядалося на спільній профільній комісії. Якщо немає питань, можемо перейти до процесу голосування. Переходимо? Переходимо, будь ласка.
Артем Вадимович, можна?
Так.
І так, ми завершили голосування зняття з розгляду 5, 6, 7 питання черги денної. Не треба зачитувати ці три питання? Не треба. Довожу до вашого відома, що участь в голосуванні вже приймає 26 чоловік. Немає Оксани Віталіївни. Проголосували всі одноголосно, 26 чоловік, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Всі проголосували.
Дякую. Переходимо до розгляду питання номер 12 про внесення змін та доповнень до районної цільової соціальної програми «Освіта Верхньодніпровщина 2018 рік». Дане питання обговорювалося на спільній профільній комісії. Якщо немає питань, шановні депутати, можемо перейти до процесу голосування. Переходимо до процесу голосування.
Можна продовжувати?
Да, будь ласка.
І так, восьме питання. Звіт про виконання районного бюджету за перший квартал 2016 року. Приймало участь у голосуванні 26 депутатів, за проголосували 26, проти 0, утримався 0, не голосувало 0, всього 26, рішення прийнято.
Дякую.
Так, ну і слідом лежить, я вже потім напишу, дев'яте питання про внесення змін до рішення районної ради від 22 грудня 2015 року номер 20-3/7 про районний бюджет на 2016 рік.
Угу.
Голосувало 26 депутатів, за проголосували 26, проти 0, утримались 0, не голосувало 0, всього 26 депутатів, рішення прийняте.
І питання 10 про внесення змін до програми підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження державної політики у Верхньодніпровському районі на 2016-2020 роки. Прийняло участь у голосуванні 26 депутатів, за проголосували 26, проти 0, утримались 0, не голосували 0. Всього 26 депутатів. Рішення прийнято.
Шановні депутати, переходимо до розгляду питання номер 13 про внесення змін до рішення районної ради від 7 березня 2012 року номер 172-15/6 про програму розвитку місцевого самоврядування у Верхньодніпровському районі на 2012-2016 роки. З даного питання були обговорені на спільній комісії, на профільній комісії. Якщо немає заперечень, можемо перейти до процесу голосування. Немає, переходимо, будь ласка.